Вітаю вас, шановні васильківці! Я Свічинський Сергій, депутат Васильківської міської ради сьомого скликання, голова депутатської фракції політичної партії «УКРОП» у Васильківській міській раді, голова постійної депутатської комісії з питань житлового, шляхового будівництва і архітектури. Відповідно до вимог законів України про місцеве самоврядування та про статус депутатів місцевих рад, звітую перед громадою міста щодо своєї роботи у міській раді, її органах та на виборчому окрузі. Насамперед я хочу згадати Олексія Шекеру, депутата-укропівця, який, на превеликий жаль, пішов із життя в квітні цього року. Він був великим патріотом України та Василькова. Історик за фахом, депутат Васильківської міської ради двох скликань, автор кількох історичних робіт про Васильків, він доклав великих зусиль для розвитку нашого міста. Тепер безпосередньо про мій звіт. За вказаний період відбулось шістнадцять сесій Васильківської міської ради, у чотирнадцяти з яких я брав активну участь. На сесіях міська рада вирішувала соціальні, бюджетні, земельні та організаційні питання. Всі проекти рішення попередньо вивчав та надавав свої пропозиції щодо внесення поправок до них під час підготовки до сесії або безпосередньо на сесіях. Окрім того, я підготував проекти рішень та депутатські запити, які були підтримані на сесіях міської ради, а саме: щодо звернення депутатів Васильківської міської ради Київської області до Президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів стосовно неприпустимості прийняття змін до Бюджетного кодексу в частині передачі з державного бюджету України на місцеві бюджети повноважень щодо утримання приміщень загальноосвітніх навчальних закладів та їх технічного персоналу, оплати комунальних послуг та енергоносіїв закладів охорони здоров'я. Щодо забезпечення підручниками учнів четвертих та сьомих класів загальноосвітніх навчальних закладів міста Василькова. Стосовно звернення депутатів Васильківської міської ради сьомого скликання до Верховної Ради щодо проекту закону про внесення змін до закону про статус депутатів місцевих рад щодо відкликання депутатів місцевих рад. Стосовно відновлення асфальтового покриття, зруйнованого внаслідок ремонтів інженерних мереж та належного контролю за порушенням благоустрою. Щодо експертного технічного обстеження будівель усіх шкільних та дошкільних навчальних закладів, власником яких є територіальна громада міста Василькова. Цей проект рішення я підготував після надзвичайної події, яка сталася одинадцятого жовтня цього року, руйнування в частині будівлі школи номер шість. На мою думку, зараз дуже важливо впевнитись в надійності будівель шкільних та дошкільних навчальних закладів, власником яких є громада міста Василькова, адже потрібно провести усі необхідні заходи для унеможливлення повторення подібних подій з іншими будівлями, при яких можуть постраждати діти. Також за моєю пропозицією Васильківська міська рада звернулась до суду з метою скасування незаконної постанови ен ка ер ка пе щодо завищених тарифів на комунальні послуги. Наразі судовий процес ще триває. Окрім того, за моєю ініціативою та неодноразовими зверненнями до програми висвітлення діяльності Васильківської міської ради додані пункти щодо впровадження на офіційному сайті міської ради системи електронних петицій. На початку роботи нового скликання міської ради я брав участь у робочій групі з підготовки регламенту міської ради.
В якості голови постійної комісії з питань житлового шляхового будівництва і архітектури провів одинадцять засідань комісії, на яких було розглянуто дев'ять проєктів рішень сесії міської ради, шість звернень громадян та організацій, здійснено чотири контролюючі заходи. Значну частину складають звернення щодо якості дорожнього покриття та щодо самозахоплення громадянами місць загального користування, доріг та проїздів. По кожному із звернень комісія здійснювала виїзди на місце, ухвалювала рішення та зверталась до відповідних структур для вирішення питань, зазначених у зверненні. Щодо роботи у виборчому окрузі, за мною закріплені наступні вулиці та провулки: вулиця Івана Мазепи, вулиця Декабристів, будинок сорок дріб один, вулиця Преображенська, вулиця Скрипника, провулок Мисливський, провулок Преображенський. Але я зустрічаюся з мешканцями будь-якого округу міста та намагаюсь вирішити проблеми, які турбують усіх виборців. За звітний період до мене на прийом прийшло більш ніж сто п'ятдесят мешканців, було видано шістдесят одну довідку, характеристику та акт обстеження. За моїм сприянням було проведено ремонт під'їздів багатоповерхівки за адресою вулиця Декабристів, сорок дріб один, в яких з моменту побудови будівлі під час дощу вода затікала в приміщення і повністю затоплювала вхід до під'їзду. Окрім того, за вказаною адресою було проведено кронування аварійних дерев над дитячим майданчиком. За моїм сприянням було відремонтоване асфальтове покриття міжбудинкових проїздів за адресою вулиця Грушевського, будинок двадцять вісім та відновлення освітлення двору. В результаті моїх неодноразових звернень були виділені кошти та на даний час проводиться капітальний ремонт вулиці Тімірязєва. Я хочу подякувати мешканцям міста за довіру як до депутату міської ради та закликаю активно долучатись до наведення ладу у всіх сферах життя в нашому місті. Дякую вам.